В Запоріжжі відбулася планова перевірка навчальних закладів на безпечність та готовність до нового навчального року. Зокрема, у вісімдесят п'ятій школі будівля стара, тому, наприклад, вентиляція у бомбосховищі потребує відновлення. Керівництво планує розпочати навчальний процес дистанційно, бо гарантувати безпеку дітям поки важко.
Бомбосховище у мене е, розраховано на вісімдесят-вісімдесят п'ять е, учнів. Е, Відремонтували ми його зараз своїми силами. Е, Воно облаштовано, ну, з- згідно та, вимог, але е, треба багато чого що зробити. Треба зробити вентиляцію, е, таку, як положено, така, як повинна бути. І треба провести каналізацію, відновити її каналізацію і відновити водопостачання.
У школі навчається двісті шістдесят одна дитина та працює тридцять два співробітники. Тобто укриття не здатно вмістити всіх. Стосовно форми навчання проводили опитування серед батьків. Більшість проголосували за онлайн.
Школа старенька, але охайна завдяки трудовому колективу в гарному ви- в гарному стані знаходиться всередині і готові всі кабінети до навчання, але, звичайно, що вимоги сьогодення вони трошки інші. Треба обладнувати бомбосховище. Абсолютно вірний вибір і дітей, і педагогів – це онлайн навчання. Плюс ми обговорили, що школа має котел таке розкіш на сьогодні на твердому паливі і може взимку бути, якщо виникнуть якісь критичні ситуації, може бути прихистком і пунктом обігріву для людей з багатоповерхівок, які в цьому мікрорайоні безпосередньо проживають.
Всі укриття у школах і надалі будуть приводитися до належного стану. З обласного та міського бюджетів на заклади освіти виділені кошти. Допомагають з облаштуванням укриттів і волонтери, і міжнародні організації. На даний момент зі ста двадцяти шкіл Запоріжжя шістдесят одна має бомбосховища, що відповідають вимогам, зокрема, два виходи. Роботи ще будуть продовжувати, обіцяють чиновники.